Право на субсидію мають всі, у кого плата за житлово-комунальні послуги перевищує так званий визначений розмір обов'язкового платежу. В середньому це 10% сукупного доходу сім'ї, але цей відсоток визначається індивідуально. Як саме оформити житлову субсидію, дізнаємось далі.
Звичайний будинок в звичайному спальному районі. Тут в одній з квартир проживає двоє пенсіонерів. Чи варто їм подавати документи на субсидію? Етап перший: розрахунок обов'язкової частки плати за житлово-комунальні послуги. Простіше кажучи, це витрати на комуналку, які потрібно покривати самостійно тим, хто зареєстрований в квартирі. Цей норматив рахується індивідуально для кожної сім'ї та залежить від доходів членів родини. Почнемо розрахунки. Спершу визначається сукупний середньомісячний дохід сім'ї, що мешкає в цій квартирі. Показники беруться за минулий рік та базуються на нарахованих доходах, з яких сплачені податки. Пенсіонери ж повинні вказати розмір пенсії за попередній місяць. Далі визначається дохід в розрахунку на одну особу. Отримана сума ділиться на прожитковий мінімум. Результат знову ділиться на 2 і множиться на 15%. Логіка коефіцієнтів 2 і 15 така. При середньомісячному доході в розмірі двох прожиткових мінімумів на особу сім'я має сплачувати за житлово-комунальні послуги не більше 15% свого доходу. Далі ця цифра множиться на середньомісячний сукупний дохід сім'ї. В результаті отримуємо розмір обов'язкового платежу. Етап другий. Розмір плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів. Розмір плати за комуналку в межах соціальних норм визначається на підставі даних підприємств, які надають ці послуги. З 1 квітня 2015 року сума оплати становить: в опалювальний період 817 гривень 45 копійок, в неопалювальний 330 гривень 59 копійок. Етап третій. Визначення розміру субсидії. Щоб її визначити, від розміру плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів потрібно відняти розмір обов'язкового платежу, а також розмір пільги, якщо вона є. Отриманий результат і є вашою субсидією.
Початком опалювального періоду у більшості громадян субсидія з'явиться в зв'язку з тим, що буде нараховуватися послуга опалення. Це значно збільшиться комунальні платежі, і в зв'язку з цим буде проведено перерахунок. І, звичайно, у когось збільшиться розмір вже призначеної субсидії, а в когось з'явиться субсидія, якої не було в неопалювальний період.
Отже, знаючи дохід своєї сім'ї, ви можете самостійно розрахувати розмір обов'язкового платежу і орієнтовний розмір субсидії. Етап четвертий. Оформлення субсидії.
Субсидія оформляється на підставі лише двох документів – заяви та декларації про доходи. Бланки можна отримати в місцевому управлінні соціального захисту. На початку опалювального періоду їх доставлять в поштові скриньки разом із платіжками. Відправити заяву та декларацію про доходи можна поштою або віднести особисто. Зробити це повинен той, хто зареєстрований в квартирі. Звернутися потрібно до місцевого управління соціального захисту.
У випадку, якщо мешканці орендують житло, вони мають надати договір оренди житла. Якщо ж громадяни обирають в розрахунок субсидії доходи за останні 3 місяці перед зверненням, у цьому випадку вони мають надати довідки про отримані ними доходи за ці 3 місяці. Інших документів не потрібно надавати.
Перевіряти надану вами інформацію будуть в пенсійному фонді та в податковій. Якщо знайдуть неправдиві дані, доведеться компенсувати субсидію в подвійному розмірі. Житлова субсидія призначається на 12 місяців. Надалі субсидія автоматично подовжуватиметься аж до зміни фінансового стану сім'ї. Зважте, сім'я має сплачувати свою частину платежу за послуги. В іншому випадку надання субсидії припиняється. Якщо на момент підвищення тарифів або зміни розміру обов'язкового платежу родина вже користується житловою субсидією, звертатися до органів соціального захисту не потрібно. Субсидія буде перерахована автоматично.
Є ситуації, коли одразу й не скажеш, має людина право на субсидію чи ні. В управлінні соціального захисту ми отримали відповіді на два найбільш типові питання. Питання. Я прописаний у квартирі один, але проживаю в ній з сім'єю. У такому разі в заяві на субсидію мені вказувати всіх членів сім'ї чи тільки себе? Відповідь. Субсидія розраховується, виходячи з кількості зареєстрованих у квартирі осіб, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Тому при заповненні декларації треба надавати відомості про зареєстрованих осіб. Питання. Чи можна оформити субсидію на житлове приміщення, де людина не зареєстрована, а лише є її власником і проживає там? Відповідь. Субсидія призначається одному з членів сім'ї за місцем реєстрації або особі, яка не зареєстрована, але фактично проживає в будинку на підставі договору найму чи оренди житла. Тема субсидії доволі актуальна, тому ми ще не раз будемо повертатися до неї у нашій програмі.